Без фото ми не уявляємо свого життя. Будь-яку подію, свято, похід на концерт чи просто прогулянку ми фотографуємо. Така мода, і в цьому немає нічого поганого, адже це весело і цікаво. Та чи задумувались ви, яким чином завдяки одному натиску на кнопку ми отримуємо яскраве та чітке зображення? Хочете знати, як працює цей апарат? Дивіться далі сюжет. Можливо, хтось з нас пам'ятає чи просто чув про звичайний плівковий фотоапарат. Його ще називають дивним словом аналоговий. Такою технікою користувалися ще зовсім недавно. Фото відбивалось на спеціальній плівці, яку потім потрібно було проявляти. Зараз усе простіше. Без сторонньої допомоги ми можемо сфотографувати хоч 100 знімків на день і одразу ж передивитися усе на дисплеї чи моніторі комп'ютера. І усе це завдяки цифровим фотоапаратам. Назва походить від того, що зображення у таких пристроях зберігаються не на плівці, а на електронному носії у вигляді певного набору цифр. Комп'ютер знає, як правильно його розшифрувати так, щоб показати нам наше фото. Оскільки усі вже давно користуються цифровими фотоапаратами, я розповім вам про те, як вони працюють. Починається все з об'єктива. Це очі фотоапарата. Завдяки йому ми бачимо майбутнє фото. В об'єктиві є багато лінз. Через них зображення потрапляє у фотоапарат. На останній лінзі є так звана <laughs> Щоб фото не було занадто світле, на останній лінзі є так звана діафрагма. Вона наче шторка не дає проникнути зайвому світлу. Пройшовши крізь лінзи і діафрагму, зображення потрапляє на маленьке дзеркальце. Тому такі апарати ще називають дзеркальними. З дзеркальця зображення відбивається у видошукач. Це таке віконце, у яке дивиться фотограф перед тим, як зробити знімок. Якщо зображення у видошукачі вас влаштовує, ви натискаєте на кнопку і фотографуєте. А що ж тоді відбувається? На якийсь короткий час дзеркальце піднімається, і зображення проходить далі на пристрій, що розрізняє найменші зміни світла і тіні у нашому зображенні, і таким чином проявляє фото. Називається такий пристрій сенсор зображення. Це серце фотоапарата. Він розрізняє кольори і повністю формує ваш цифровий знімок.
Завдяки програмі «Рожеві окуляри» ми дізнаємось стільки цікавих речей. Тому дивіться кожний наш випуск. З вами була Софія Озарків. Усміхніться, вас знімають!